Штабі Збройних сил України підтвердили ураження противника силами оборони України за попередні дні у Запорізькій області. Так, згідно із повідомленням українського командування, крім знищення керівного складу п'ятдесят восьмої армії у місті Мелітополь в районах населених пунктів Енергодар, Токмак та Гуляйполе, знищено три артилерійські установки, до десяти одиниць військової техніки різного типу та поранено близько ста п'ятдесяти військовослужбовців противника, зазначається у повідомленні. Також уточнюється, що в результаті ураження пункту дислокації особового складу російських окупаційних військ одинадцятого грудня у районі населеного пункту Кадіївка Луганської області противник втратив до шістдесяти військовослужбовців вбитими та до ста пораненими. Олександре, тут я про кількість хочу запитати вас, про цифри. А, наскільки от такі речі впливають? Це просто моральний вплив, що а, десь там в місці дислокації, а не на передовій а, загинули, і це деморалізує ворога. Чи насправді ці втрати шістдесят, сто п'ятдесят, вони відчуваються? І, звісно, окрема історія з Мелітополем, тому що це командний пункт, і тому що тут йдеться про ну, таке принаймні знеголовлення, скажімо так, принаймні якогось окремого підрозділу, окремого напрямку, а це створює, вочевидь, набагато більші проблеми. Хотілося б мені почути ваші коментарі.
Ну, в них взагалі з офіцерськими ланками проблема, тому знищення офіцерів – це дуже важливо, особливо коли ми кажемо про середню ланку або про вищу офіцерську ланку. А отже, це дуже корисно. Але навіть якщо ми кажемо про знищення шістдесят, сто п'ятдесят там якихось там військовослужбовців, які є банальною піхотою, це також суттєво відчувається. Це не тільки морально-психологічний тиск того, що у фактичному тилу умовному вони знаходяться під постійною загрозою. До речі, якщо ми кажемо взагалі про Запорізьку область, то на сьогодні Збройні сили України мають можливість фактично наносити ствольні удари по лінії Токмаку, а також навіть за Токмак, без ризиків, суттєвого ризику для контрбатарейної боротьби з боку російських окупаційних військ. А також ми маємо можливість фактично реактивними системами залпового вогню прострілювати до Бердянську, до узбережжя Азовського моря. Тобто тимчасово окупована Запорізька область на сьогодні прострілюється нашими військами. І це дуже непокоїть російське командування, тому що жодного об'єкту там на сьогодні нема в якоїсь безпеці.
Угу.
А щодо кількості, а кількість вона має також вплив. У них серйозні ресурсні зараз проблеми, тому ці підрозділи, які зараз накопичуються, до речі, в Запорізькій області, вони накопичили вже більш ніж двадцять батальйонно-тактичних груп для того, щоб зупинити умовний контрнаступ Збройних сил України. А вони їх накопичують А задіяти не можуть повноцінно, вони простають. А поки вони простають, вони наносяться удари та нивелюється їх потенціал. А цей потенціал, який нивелюється, треба якось замінювати, тобто відправляти сили та засоби на компенсацію втрат. А щоб це робити, треба мати логістику. Логістика в них не працює ефективно, тому що логістика – це Кримський міст, який, знову ж таки, неефективен після того, як його після якогось там інциденту працює залізнична виключно одна колія в реверсному форматі. Отже, знищення, нивелювання їх навіть цього ресурсного потенціалу, воно буде мати вплив на те, як вони зможуть тримати оборону найближчим часом, коли розпочнеться контрнаступ З С У.
Олександре, а багато місць, якими ну, от, не можуть не скористатися, тому що немає альтернатив у росіян. Я зараз говорю про Кадіївку, де вже а, були удари, де вже були знищення, і от знову, і а, ну, тут нам пригадується, звісно, Чорнобаївка така зі старту війни, та, символічний вже практично а, момент, символічний цей аеродром, де була а, російська техніка, але от ту точку не можна було обминути, тому що навколо степ, шлях, єдине місце, де можна було накопичувати і якось отак пересувати далі техніку. Кадіївка – це теж якесь подібне місце? Чому е, знову ефективні удари саме там і чому знову там росіяни розміщуються?
Не тільки Кадіївка, я скажу так, фактично на сьогодні ми знаходимося в такій точці цієї війни, коли у росіян все менше та менше на тимчасово окупованих територіях є населених пунктів, міст, об'єктів, у яких би вони могли, наприклад, залишатися та відчувати себе в повній безпеці. А чому? Тому що території зменшуються, фронт продовжує штовхати на південь, наприклад, що ми кажемо про Запорізьку область, а Лівобережна Херсонщина, там також ми можемо бачити, як створюється зона, скажімо так, операційна зона на лівому березі глибиною десять-двадцять кілометрів. Та й фактично уся ця частина лівобережна, вона знаходиться під впливом або ствольної артилерії, або реактивної артилерії. В них нема жодного місця, окрім на сьогодні поки що тимчасово окупованого півострова Крим та деяких локаціях на Луганщині та Донеччині, де вони можуть більш-менш себе відчувати у безпеці. Але, але, як ми бачимо, що навіть якісь події на аеродромах в Росії, вони кажуть, що навіть там в глибокому тилу, навіть на території Російської Федерації, вони також не в безпеці вже. Ну, я не знаю, що то були за події, що це було за інциденти, що його спричинило, але це також вже говорить про те, що, ну, сто - сто п'ятдесят кілометрів, двісті кілометрів – це вже не є глибоким тилом.
Угу.
Це, можливо, в якомусь сенсі навіть передовий тил, але не глибокий.
Угу. Ну, тут цікаво, в продовження цієї теми, що з'являється в інтернет-мережі, відповідно, як це впливає на настрій і політичний, і інформаційний настрій росіян.
Пригожин коментував стан сина після удару Збройних сил України по Стаханову, після того, як Хаймарс... Кадіївка, так, власне, от про що ми говоримо. Кадіївка, готель «Дім Жданова», саме там у Кадіївці потрапив в, в зону ураження. І з'явилася інформація, що раніше Євген Пригожин і його син зупинялися у цьому місці, і він змушений був навіть коментувати потім, що з ним і сином все гаразд, і син так само не постраждав. Ну, от цікавинка та, що Пригожин, який зараз в Росії в усіх на вустах, Пригожин, яка, який такою фігурою впливовою, ніби помітною стає, от змушений теж коментувати, теж, ну, інформаційно, символічно опиняється під ударом, так би мовити. Ну що ж, сил, стійкості і влучності українським збройним силам. Дякую вам дуже за сьогоднішню розмову, пане Олександре. Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив», був на прямому зв'язку із нашою студією. Це Апостроф ТВ.